Батько. Це слово набуло іншого значення під час війни. Вони носять військову форму, тримають зброю замість рук своїх дітей. Дехто перебуває в російському полоні, плекаючи надію на воз'єднання зі своєю сім'єю. Дехто бореться з вогнем, рятуючи життя після російських обстрілів. Хтось рятує поранених. Хтось пригортає своїх дітей у бомбосховищах, шепочучи: «Все буде добре». Хтось бере вихідний, щоб приїхати на випускний. Хтось читає казки на ніч по відеодзвінку. Але вони ніколи не припиняють боротися за завтрашній день, в якому їхні діти зможуть жити без страху. І попри все це, вони залишаються просто батьками, батьками, якими захоплюються, яких люблять, про яких пам'ятають і яких так сильно чекають вдома. З Днем батька!